BYD Song L – один із самих популярних електромобілів у 2024 році, і ось чому. По-перше, це яскравий представник спортивних електрокросоверів, хоча й виглядає авто як хетчбек із гарним кліренсом. По-друге, його динамічні характеристики не викликають сумнівів, що авто може здивувати особливо своєю динамікою в проміжку 0-100, що становить 4,3 секунди на повнопривідній версії. І по-третє, просторий салон із дуже добротними матеріалами оздоблення та просто фантастичне опціональне наповнення, що ставить переконливу крапку при порівнянні з конкурентами. Song L може цілком розділити частку продажів із Zeekr 001, і це не дивно, адже характеристики авто настільки близькі, а різниця в ціні доволі суттєва. Всього 185 мм у довжину, 1 секунда динаміки розгону та наявність пневмопідвіски, мабуть, це усі вагомі переваги Zeekr 001, вартістю майже в 10 тисяч доларів. Саме ця цифра відділяє Song L від Zeekr 001 на користь BYD. Шумоізоляція, якість мультимедійної системи, приголомшивий дизайн – усе це вторинно порівняно з відчуттями, які дарує Song L. Автомобіль має три різні версії потужності, а саме 150, 230 та 380 кВт. Запас руху, звісно, 550, 662 та 602 км в залежності від типу двигуна. Це інтер'єр повнопривідної версії. Інтер'єр трошки відрізняється від монопривідної версії. Тут ми бачимо негладку шкіру алькантару. На стійках теж, ось ви бачите зараз, теж алькантара. Стеля, вона зроблена з такої тканини, яка дуже схожа на алькантару, але це штучна замша якась. Тобто трошки відрізняється лікало сидіння, ось такі кольорові вставки. Але ось такий саме салон отримати в монопривідній версії неможливо. Виробник не дає таку можливість. По екранах панель приладів 10,2 дюйма, дуже все чітке зображення. Тут відображається витрата в кіловатах, коли ви натискаєте газ. Коли авто сповільнюється, рекуперація показує такий показник в кіловатах з мінусом. Це швидкість, це відображається лідар, коли він сканує авто поруч. Тут екран 15,6 дюймів. Він, як у більшості моделей BYD, він міняє орієнтацію ось таким чином. Горизонтально, вертикально. По якості зображення тут майже немає аналогів. По відгуку на дотик все теж працює дуже швидко.
На головному екрані можна регулювати дуже багато опцій, ось ви бачите, і склоподйомники, сидіння, вентиляція, підігрів, ambient light, багато-багато налаштувань, масаж, дуже крутий масаж тут. Щодо навігації. Навігація працює за допомогою спеціального адаптеру, який можна докупити в Україні, і він буде як адаптувати цей головний екран з Android чи iOS. Тобто за допомогою переходничка ви можете сюди викидати Android Auto чи Apple CarPlay. Щодо персоналізації, тут є не тільки Ambient Light, який є у будь-якому сучасному електромобілі, ось ви бачите, це підсвітка інтер'єрна, але і є ще ось такі теми та обої, які можна встановлювати і робити персоналізацію своєму авто. Їх тут є декілька штук, не дуже багато, але можна змінювати сильно, так скажемо, дизайн екрану. Всі налаштування. Є особливість авто BYD, що в них відсутнє FM-радіо. Воно тільки працює онлайн. Тобто ви повинні роздати Wi-Fi з телефону і зв'язати свій авто зі своїм смартфоном. Авто зможе тоді під'єднати FM-радіо чи будь-які додатки чи сервіси з інтернетом. Ось, наприклад, є такий додаток Radio, ви можете будь-який натискати і слухати музику.
Тур Нескорені буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Ось українське радіо. Музика в комплектації в максимальній Excellence, що в монопривідній версії, що в повнопривідній, вона однакова. Це Dynaudio, 12 динаміків. Дуже круто вони звучать. Є в багажнику SAP. Тобто питань по звуку немає зовсім. Усім відомо, що BYD, він вже орієнтується на європейський ринок. І тому він дуже-дуже, цей виробник, старається щодо якості оздоблювальних матеріалів, щодо цього всього підгонки деталей до самих рішень інтер'єрних. Тобто авто не виглядає як азіатський гаджет, він виглядає як дорогий стильний авто, який має свої риси, впізнаваємість. Так, є трошки моменти, які Вони нагадують, що авто такі з Китаю, бо основний бренд він і є символом BYD компанії, ось цей лого, він не дуже європейського формату. Також зустрічаються такі рішення по пластику, що не дуже зрозумілі, бо авто, яке має такий салон і має ось такі от самі дуже спрощені пластикові вставочки усюди, вони не фактурні, вони не текстуровані, це просто звичайний пластик. Ось такі кнопки теж бачите. Ось тут перемикач іерогліфи тут, іерогліф є ось тут, іерогліф ось тут. Тобто це, звісно, буде, тому що цей авто вироблений для використання на азіатському просторі. Тому BYD, які будуть колись поставлятися офіційно в Європу, вони будуть адаптовані щодо мови, щодо кнопок, інтерфейсу, але це буде інша вартість авто. Тобто настільки інша, що, ну, скажімо так, ринок України не готовий прийняти таку вартість за таке авто. Бо тут він коштує до 40 в повному приводі, в Європі він може коштувати там 70. До речі, про схожість з Зікром можна сказати, що оцей саме інтерфейс авто, який ми дивилися раніше, він дуже-дуже схожий з інтерфейсом з Zeekr. Тобто всі склоподйомники, там ще є опція в Zeekr двері відкривати з дисплею, але тут двері відкриваються за допомогою ось такої кнопочки. Ось вона, кнопочка ця. Вони самі не відкриваються, але ручок тут немає, тому відкриваються двері кнопочки власноруч, але не автоматично, в Zeekr автоматично. З цікавих рішень є регулювання спойлера. Ось ми бачимо, що у нас стоїть авто. Він після 100 км на годину сам підіймається. Це ми можемо власноруч його підняти. І зараз він виїжджає. Ось в дзеркалі ми бачимо, що він піднявся. І можемо його закрити. Ось таким чином він сховався. Інтерфейс щодо підігріва і вентиляції. Тобто це вентиляція, ось вона вмикається ось таким чином. Два ступеню є. Це є підігрів сидінь передніх і задніх. Теж ось таким чином два ступеня є. І є ось такий режим масажу. Масаж одразу пропонує вам декілька програм масажу, які вам подобаються, і ви обираєте, на якому сидінні вам вмикати масаж, з якою потужністю це робити, чи вимикаєте його. Тобто це дуже приємно таке.
І є регулювання положення сидіння з місця водія з екрану. Регулювання відбувається ось таким чином. Натискаєте кнопочку і пересуваєте. Це регулювання ось цієї частини, яка регулюється. Тут регулюємо нахил посадочного місця. Тут регулюємо сидіння по висоті взагалі, воно виїжджає вниз чи вверх. І це регулювання спиночки. Ось таким чином. Зарядка смартфона ось тут, 50 ватна. Тут є отвори під вентиляцію, щоб охолоджувати смартфон при зарядці такій потужній. Все це зроблено алькантарою, дуже приємно. Тут є поєднання класичного стиля, спортивного стилю і усіх сучасних фішок, які китайці зараз дуже-дуже активно використовують. Щодо камер. Екран тут дуже-дуже крутий, роздільна здатність майже немає в жодному бренді такої якості картинки. Парктроники з індикаторами, окрема сторона, прозоре шасі, є 3D режим, ось такий, можна побачити, що робиться і під машиною, і так. Бардачок достатньо міський, він такий з бархаткою, дуже приємний. Тут все м'яке, теж екошкіри зроблено, і це таке воно приємне на дотик, м'якеньке. І так як це безкаркасне вікно, коли ви відкриваєте, у вас трохи приопускаються стекла. Стекла, як ми бачимо, передні подвійні, це впливає на шумоізоляцію. Задні стекла, вони звичайні, не подвійні. Є регулювання для задніх пасажирів переднього сидіння. Якщо задньому пасажиру не дуже зручно, він може рукою отут от відсунути сидіння чи змінити нахил спинки, щоб було зручно позаду сидіти. Що стосується місця для задніх пасажирів. Нахил відкриття дверей дуже зручний, двері широкі. Не буде такого, що буде незручно сідати чи виходити, бо дверний проєм дуже зручний, двері великі. По якості все м'яке, все ambient light, все таке саме по якості, як і на передніх дверях. Тут теж Dynaudio у нас в комплектації Excellence. Ось тут ще оцей пластик, що я казав. Позаду місця Достатньо. Не можна сказати, що його як в ID7 чи в Е-класі в якомусь, але це плюс чи D, це точно. Тобто тут сідаєш і залишається ще від колін ось так. 1,74 м зрост. Ой, ось в мене ще залишається. Тут є така ніша під документи чи речі якісь. Гачочок для речей. Теж двері відкриваються за допомогою електричної кнопочки, ручок немає, ви бачите. <clears throat> Позаду ще є ось такий підлокотник. В ньому є підстаканнички. І такі зроблені дуже якісно. І є такий бокс, обшитий замшею для дрібниць. Все це складається. В цілому можна сказати, що авто просторий. Його можна брати і для усієї родини, якщо велика родина, і для себе, якщо ти звик до авто вище, ніж С-клас. Тобто не буде незручності, і по ширині він такий досить широкий. Ось, тому тут і з місцем все в порядку, і зовнішнім виглядом. Тобто це не вузький якийсь авто С-класу. Під капотом є ще ось такий багажничок. Все закрито. Тут килимочок просто, ніякого фальшполу нема. Це весь простір, можна зберігати зарядку. Тут можна аварійний комплект теж. Це доступ до омивашки. Все на газових амортах. Є така шумочка. Багажник у BYD відкривається чотирма способами. Сенсор ноги є з місця водія, з ключа, безпосередньо з місця багажника. Багажник дуже гарний. Він іде як ліфтбеком, ось таким. Все поміститься, всі стінки рівні, нічого не буде заважати вам класти якийсь вантаж. Це САП. Це розеточка ще одна на віддачу 220 на 2,2 кВт. Ось. Це ще ось такі є гачочки сховані з обох боків. Сіточка. Килимочки це такі гума. Дуже зносостійкі, такі вони Гарні. Фальшпол. Тут ми бачимо аварійний трикутник, щипчики для зняття ковпачків з дисків, крюк для буксирування. І є такий речарджер, бо усі BYD віддають заряд. Це дуже актуально зараз. Тобто це вставляється в машину, а тут ви можете підключати електропостачальники, побутові прилади, щось там заряджати. Тут декларується 4 кВт, кнопочка для вмикання. Ось такий речарджер ще в комплекті. Щодо портів. Два порти. Це постійний струм і це змінний струм. Змінний струм авто однофазний. Тут до 7,3 кВт максимальна спроможна здатність. Тут ситуація така, що в двигунах 150 кВт іде 115 кВт максимальна спроможна здатність, а у двигунів 230 кВт та 380 іде 140 кВт на годину можна заряджати. Нарешті тест-драйв BYD Song L. Це достатньо нова машина, але про неї дуже багато кажуть в 2024 році. І це неспроста, бо цей авто може вражати, а саме не тільки своєю якістю оздоблювальних матеріалів, а ще й своїми технічними показниками. Зараз тест-драйв ми робимо на монопривідній версії 230 кВт на задню вісь. Тут використовується батарея літій-залізофосфатна ємністю 87 кВт на годину. Це, мабуть, сама-сама потужна батарея в цьому класі. Бо це не є якісь великі авто, там, як танк там, чи Зікер зі 140-ю батареєю. Це середній клас SUV. Саме SUV його позиціонує BYD на своєму офіційному сайті. Не дивлячись на те, що він виглядає як хетчбек, він у розділі SUV. Тобто це, виходить, напівспортивний кросовер. І це понятно, бо це дуже-дуже зараз популярно. Підвіска тут звичайна аморт з пружиною. Тільки в повнопривідній версії є адаптивні амортизатори, які здатні змінювати жорсткість ходової та її реакцію на повороти та на натискання газу. Так, пробуємо.
190 відчуття є трохи відчуття, що тут аеродинаміка не ідеальна. Тобто, якщо авто їде 200, він повинен їхати як вкопаний просто. Кермо не повинно підгулювати, ти не повинен нічого підлавлювати. Але після 190 у цьому авто, після 180 десь, в нього є така присутність, що він починає по повітрю трошки плавати. Ось, і це не пов'язано з резиною, не пов'язано там з повітрям, бо його, ну, як такового нема, там шквалу вітру. Ось бачите, дерева спокійні. Ось тому це пов'язано з аеродинамікою, по-перше, бо після 180 вона вже і грає свою роль. І побажання BYD б хотілося сказати, щоб кермо на такої швидкості зробили ще більш важким, бо для такої швидкості воно трошки легкувате. Цікаво ще зрозуміти, як тримається підвіска при поворотах. Ну, скажімо, кріну немає взагалі. Такого, як в SUV, як у кросоверах, що, ну, трохи завалює, майже немає. Тобто ходова тут. Ясно, що центр ваги впливає дуже сильно. І налаштування підвіски. Тут можна сказати, що в BYD Song L налаштування амортів, воно таке достатньо з коротким ходом. Не можна сказати, що тут така ходова з довгим ходом, по якій можна по бордюрам їздити. Ні. Тобто вона короткоходна ходова, і за рахунок цього є керованість і тримає вона крен при поворотах. Набираю достатньо впевнено він. Десь от 100-150 це його комфортна швидкість набору. Вже після 160 вже відчувається, що трохи сповільнюється прискорення і тяга, звісно. Так, зараз спробуємо, як працюють гальма.
Ну, трошки з затримкою і в кінці так дуже потужно. Зараз спробуємо не плавно натискати на гальмо, а прям смикнутися. Ось. І оце працює асистент екстреного гальмування. На педалі електроніка виміряє шлях, який пройшла стопа ваша. Якщо ви повільно натискаєте на гальмо, авто розуміє, що вам потрібно просто знизити швидкість. Якщо ви дуже стрімко натискаєте його, прям б'єте по гальму, то спрацьовує асистент екстреного гальмування пасивний, і він прихоплює супорти вже намертво. Тому є різниця, коли люди сідають на тест-драйві і в будь-якому авто перевіряють його гальма, то ось таким плавним натисканням довгим ви ніколи не перевірите гальма, бо потрібно тестувати і в повільному режимі гальмування, і в екстремальному. Щодо шумоізоляції, ну, сказати чесно, все навколишнє середовище, його не чути просто. Неважливо, вантажівка поїхала, там якийсь кран, екскаватор чи якась легкова машина. Це правда, ти їдеш в абсолютній тиші. Це прям неочікувано, це дуже приємно. Радіус. Радіус дуже гарний, як у справжнього електромобіля. Можна сказати, розвертається на місці. Дуже цікава штука — це ось така лідар, який сканує всі авто, які рухаються поруч, і ви можете їх бачити. Це заради безпеки, бо тут дуже багато систем і утримування і смузі, екстрене гальмування, зміна смугу на адаптивному круїзі, тобто воно все сканує і контролює ситуацію на дорозі. Ось можна виводити на центральний дисплей.
BYD попіклувались за захист нижньої частини авто. Ідеальна поверхня. Все захищено композитними матеріалами. Ніде нічого не звисає, зачепитись чимось майже неможливо. Це підвіска авто з заднім приводом. Позаду підвіска п'ятиважельна, попереду двоважельна. Повнопривідна версія доповнена амортизаторами з електронним керуванням CDC. Гальма на монопривідній версії звичайні, а на повнопривідній чотирьохпоршневі.